Життя змінюється, коли змінюєшся ти. Це фраза, яку ми всі чули сотні разів, але справжній зміст починаємо розуміти тільки тоді, коли стикаємось із моментом, коли або змінюєшся ти, або тебе змінює життя. І, чесно кажучи, другий варіант завжди болючіший. Тому сьогодні я хочу поговорити з тобою просто, по-людськи, так, ніби ми сидимо на кухні, п'ємо чай і ділимось досвідом, що працює, що не працює, і що насправді допомагає вирівняти свій шлях. Знаєш, ми часто думаємо, що зміни – це щось грандіозне: переїхати в інше місто, почати нову роботу, змінити коло спілкування, стартувати бізнес. Але правда в тому, що справжні зміни починаються з дрібниць, які ніхто не бачить. Думки, звички, маленькі рішення, які ми приймаємо щодня. Це як налаштувати ліхтарик. Трохи повернув, змінив кут, і вже світло падає по-іншому. Ось так само і з нами. Трохи підкрутив себе. І вже в житті починають проявлятись зовсім інші результати. Мені довелося пережити один період, коли я зрозумів, що рухаюсь по інерції. Ніби й не падаю вниз, але й не росту. Прокидаєшся вранці, робиш те саме, спілкуєшся з тими ж людьми, думаєш однаково і, найстрашніше, починаєш миритися з думкою. Ну, може, так і має бути. Оце і є небезпечний момент. Бо коли ти звикаєш до стагнації, вона стає нормою, а з цього болота вибиратись найважче. Одного разу я натрапив на фразу «Якщо нічого не міняєш, нічого не міняється». І вона чомусь вдарила мене по голові так сильно, що я зупинився, сів. Взяв листок і чесно написав собі відповідь на просте запитання. Що мені насправді не подобається в моєму житті? 6 пунктів. 6 чесних, болючих пунктів. І тоді я запитав себе друге, що з цього я можу змінити прямо завтра? І знаєш що? Виявилось, майже все. Зміни не про силу. Зміни – це про чесність із самим собою. Бо поки ти виправдовуєшся, поки переносиш відповідальність на обставини, на людей, на державу, на кризу, на втомленість, ти ніби кажеш собі «я не керую своїм життям». А варто один раз чесно сказати «так, я можу це змінити». І вже запускається інша програма всередині тебе. Один із моїх життєвих лайфхаків – це правило трьох маленьких змін. Суть проста. Кожного тижня я обираю три дрібні речі, які хочу покращити. Не масштабні цілі, просто дрібниці. Наприклад, лягати спати на 20 хвилин раніше, 10 хвилин читання замість прокручування стрічки. Зробити одну важливу задачу зранку, а не ввечері. За місяць це дає 12 змін. За рік – 50. І оце вже не дрібниці. Це повноцінна внутрішня революція, і вона відбувається дуже тихо, без шуму, без драматичних заяв, але її результат видно всім. Ще один момент, про який мало хто говорить – зміни болять.
Бо стара версія тебе не хоче здаватися. Вона зручна, лінива, знайома. Вона знає, як жити без ризику. І кожен раз, коли ти робиш крок уперед, ця стара версія тягне тебе назад. Важно це розуміти. Це нормально. Ти не слабкий, ти просто людина. А люди влаштовані так, що вибирають знайоме навіть тоді, коли воно їм шкодить. У мене була історія з другом, який довго мріяв змінити професію. Він не любив свою роботу, вона висмоктувала з нього енергію. 2 роки він говорив: "Ну, ще трохи потерплю", і одного дня він все ж пішов. Але знаєш, що дивно? Найважчим виявилось не знайти нову справу, не вивчити нові навички, а зробити цей перший крок, тому що в голові сиділа думка: а що, якщо я не справлюсь? А якщо помилюсь? Пройшов рік, і він абсолютно інша людина. І тепер він каже: "Я не змінив роботу, я змінив себе". Це правда. І це завжди працює саме в такому порядку. Хочу поділитися ще одним лайфхаком. Дуже простим, але потужним. Постав собі питання «Чому?» 5 разів підряд. Наприклад, хочу більше заробляти чому? Бо хочу свободи. Чому? Бо хочу робити те, що люблю. Чому? Бо це приносить мені енергію. Чому? Бо коли я в енергії, я живу, а не існую. І ось ти вже не про гроші думаєш, а про свою справжню мотивацію, про свою суть. Це допомагає відсікати фальшиві цілі. Зміни потребують discipline, але не тієї жорсткої, яка зламує, а тієї, що підтримує. Discipline – це любов до себе в довгостроковій перспективі. Це коли ти вранці не хочеш робити зарядку, але робиш її, бо думаєш про себе завтрашнього. Це коли ти відмовляєшся від токсичних стосунків не тому, що легко, а тому, що поважаєш себе. Це коли ти не дозволяєш ліні керувати твоїм життям. А одна з найбільших змін, які я зробив у своєму житті, це перестав порівнювати себе з іншими. Бо порівнювати треба тільки з самим собою. Який я був учора? Яким хочу бути завтра? Чи рухаюсь я хоч трохи вперед? І найголовніше, зміни – це не разове рішення. Це процес. Ти не станеш новою версією себе за тиждень. Але кожен день можеш ставати на 1% кращим, і через рік цей 1% перетворюється в 365%. А це вже нове життя. Тому якщо ти зараз стоїш на порозі змін або чувствуєш, що застряг, знай, ти не один. Ми всі проходимо такі моменти, але зміни завжди починаються з тебе, не з ідеальних умов, не з правильного часу, не з чиєїсь підтримки, а з рішення. Маленького, особистого, твого. І пам'ятай, коли змінюєшся ти, світ навколо змінюється разом із тобою. Ти починаєш бачити можливості, яких раніше не помічав. Люди реагують на тебе по-іншому, шанс, які здавались недосяжними, раптом стають нормою. Твоє життя відкривається новими дверима. Все починається з тебе, і ти справді здатен на набагато більше, ніж думаєш. Питання тільки одне – коли ти дозволиш собі почати?